Так простіше, так, і, мабуть, ми з цієї теми все ж таки почнемо. А вже потім, дай Бог, як то кажуть, здоров'я і все буде добре, ми тоді будемо далі вже більш детально говорити, так, через які сфери життя, як там виходить так, стрес. Так, щоб я вам теж не загружала вас сильно, не завантажувала так інформацією специфічною та психологічною. От, все ж таки, воно вам не треба в такій кількості. І на цю ідею, на ідею ефіру, там мене наштовхнула розмова от недавно, знаєте, кажуть, за фізичною працею, після фізичної праці. Коли ти втомишся, так, або навпаки, коли ти втомився ментально, да, скажімо так, то дуже допомагає фізичне розслаблення, так, попрацювати фізично. От, так що ми попрацювали фізично, так добряче, і потім мені прийшла ця ідея за розмовою. Фактично, що таке стрес, так? Це ж напруга, так, перенапруга у тілі в першу чергу, ну і не тільки в тілі, і в інших частинах, так, в інших сферах життя. Та й взагалі стрес, так, от що для організму стрес? Ніхто не пише, чи мене чути, я маю надію, що мене взагалі чути, так? Зараз декілька людей дивляться. Для організму, можливо, відкрию для вас таку таємницю, що для нашого організму все є стрес як і погана подія в нашому житті, так і гарна подія є для нього стресом. Наприклад, там, вийти заміж, там, поступити в інститут, чи, ну, там, да, в якийсь заклад любий. Тобто люба переміна, велика переміна у житті є стресом для організму. І так, як це розцінювати, чи ця переміна, тобто, шкідлива буде для нього, як він переживе це, це вже там залежить від багатьох інших факторів, так? Чи це піде йому на добро, чи це піде йому на зле. От, від вашого досвіду залежить, від того, як ви раніше переживали, так, такі події. Тобто тут завжди працює комплекс, скажімо так, комплекс от передумови, які були перед цим, комплекс подій, скажімо так. От, тому, коли, от, до речі, Одразу на психосоматологію, так, перейду. Коли психосоматолог збирає інформацію клієнта по любому симптому, да, будь-якому, він завжди запитує, що сталося у вашому житті за там певний період до того, як ви симптом, да, тобто оцей перший симптом у вас з'явився, от, як ви вже його відчули, що він у вас є, які у вас були події. І його цікавлять всі події, не тільки негативні, але й позитивні у вашому житті, так? Тому що для організму це стрес. От. І буває так, що так,